І всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо знімати Earn to Die. В прошлій частині ми з вами докачали цю тачку і переходимо на цю. Купляємо. Все, ми з вами її купили, тільки на один раз прокачати хватило. Все, поїхали. Поїхали. Зараз протестимо її. Ну. Так, на цій тачці ми з вами маємо вже е, ну, доїхати хоча б до того, що ми з вами їхали, чи ні? Ну, зараз подивимося, коротше. Ну, вона якась швидша, чим та. Так. Б'єм їх, давай. На. Бам. Туда їх. Давай ще чуть-чуть. Ай, все. Бум. І все. Тільки на мене коробки впали і все. Е, двигун, колеса чи паливо. Е, думаю, хай буде колеса і паливо. Все. Ну, непогано, думаю. Все, їдемо далі. Так, вже непогано, вже непогано прокачались. Все, того задавило зомбі. А, біжить, бігун, біжить. Давай. Хух. Не встигли. Біжить за мною, зараза. Встиг. Зараз він відкрепи, відкрепиться. Приклеївся ще так. На тобі. Диви, який приліпучий. Ай. Встиг. На. Все, відлип. Так. Е, давай ще трошки. Оп. Ай. Трошки всього лиш з вами ще проїхали і все. Ех, добре, тоді, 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 тоді давайте прокачаємо двигун і на оставшиеся гроші купимо паливо. Їдемо далі. День шістдесят. Палива половинка. У мене мені би турбоскорость було би класно.
Давай, давай, давай. О, як він смачно там розмазався. На. Хух, чуть не допригнув. Вони там спавняться, їх там так багато. І всі цепляються, саме головне. От приліпучий я. Ніяк відліпнути не можу. О, все, відліпився. Давай. Чуть трошечки, трошечки, трошечки. От трошечки там не вистачило мені. двадцять дві тисячі. Ех. Ну, дивіться. Ага, все. сім тисяч на те, щоб прокачати останній раз паливо. Добре, в мене вісімсот вісімдесят вісім баксів залишилося. Е, паливо в мене, ну, майже на максимум. Так що маємо вже проходити нормально. Так. Давай, їдемо. Вони такі бистрі, як вони встигають за такою бистрою машиною? Це ж хаммер. До речі, чого в кожній машині вибита одна двері? Типу, щоб бачити, що там є водій чи що? Не розумію. Ого, цей воєнний зомбі так розлетівся. Давай. На. А. Давай. Оп. Хух. І цього ще зіб'єм. І оцих ще зіб'єм. І оцих ще зіб'єм. І цього би зібити. Хух. Багато ми з вами цих зомбі збили. О! Та й що? Скільки? Капець, тут якась штукенція шістдесят тисяч коштує. Ну, добре, добре. Ого! Я, я чомусь зразу не помітив, що в мене ці шипи появилися, я чогось на ценник шістдесят тисяч дивився. Вот, ну от тепер уже діло піде швидше, набагато. Я думаю, зараз ми з вами три рази нічого не будемо купляти. І просто з вами купимо ще ту штуку, яка там була за шістдесят тисяч. Хочу подивитися, що то, бо я не розібрався. Якась, навірно, рубілка для цих, для зомбі. Во, ну вже хоч трошечки, ну воно вже тако, нормально. Їх б'є і пробиває жорстко ці ящики нормально теж.
Во, як горішки лущить їх. Так. Во. Грузик везем. Коробочка. Прикольно. На. А, я перевернувся. Хух. Все. тридцять чотири тисячі нам дали. Е, давай. Все. Ще трошечки, і ми з вами купимо ту штукенцію. На. Давай. Руби їх, давай. Капець, моя тачка дуже бистра. Ми вже майже з вами доїхали до фінішу. Нам капельку не залишається, щоб доїхати. Давай. Їдь, їдь. На. Так. Опа. Хух. Давай, давай, давай. Хух. Супер. Супер, супер, супер. У мене зараз вже буде паливо кінчатись. Все, в мене вже мигає. В мене вже мигає. А. Давай, давай, давай. І покатився, хоч трошечки. Ой. Я щось раніше не роздивлявся цього зомбі воєнного, він такий страшненький. О, дивіться, мені на все, що хоч, хватає. Хоч на колеса. Ого. Добре, я цю штуку куплю. Ого. А це що таке взагалі? Е... А, ну, прикольно, що можу сказати, прикольно. Тільки мені не подобається, коли мої шипи забираються. Ну, ну, я тільки зараз це замітив, коли я поставив цю пилу, в мене мої шипи убралися, тільки оця от желізна м, защита лишилась і все. Чи... Ні, там трошки якісь шипи, я дивлюся зараз, щось є. Ну, може, воно там все це є, ці шипи, але я просто за цією штукою можу не бачити. Ладно, не буду наговарювати на них.
Так. Давай. Хух. Еле-еле встиг. Ой, ну давай ще трошечки. Опа. Хух, замочили його. І давай. Ай, бачите, як не повезло. Ще от трошечки не вистачило мені. Ех, шкода. Але зараз ми з вами, я думаю, доїдемо до кінцевої станції. А, я його пропустив, того зомбі. Ну ладно, хай живе. Давай, розганяйся, Хаммер, він зараз пригати будуть. Хух, провалились ті зомбі. Ну, троїм просто ці ноги зробив. А, хух. Давай. Давай, давай, давай. Бам. На. Хух. Порізав їх просто на шматочки всіх. Оп. Не доженете. Давай. Давай, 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 давай. Ай, прицепився, вот. Зараза. Давай, їдь, машина, їдь. Ти ж бен... без бензина їхала. Ну добре. Тоді так доїдемо. Все, ми з вами доїхали. Клас! п'ятдесят шість тисяч вісімсот шістдесят доларів нам дали. Так, добре. Йдемо далі. Так, в нас шістдесят тисяч, і я дуже хочу подивитися на наступні колеса. Угу, зрозуміло. А, мені ще хватає. Ну, слухайте, непоганий хаммер в нас виходить поки що. Добре, йдемо далі. Хотілося б в цій частині його прокачати на максимум. Прикольна карта. Прикольно. Давай. На. Ой, зараз я валити звідси буду все. А, все, зламали ці ящики. Ну, це типу горна е, місцевість. До речі, ну, я так поняв, що... О, тут кирпичі появилися. Що?
А оце от мені не подобається. Кирпічні стіни якісь тут. Я надіюсь, що тут будуть давати набагато більше за одну там штуку цю. На тобі. І цього на. І давай ще трошки проїдемо. На. І в барикаду впишемося. Ну, трошки вписались. сімдесят тисяч нам майже дали. сімдесят. Тоді це ми з вами відкриваємо і просто закупляємося на ці всі гроші. Закупилися трошки. У нас тепер є пушка на криші. Ну, слухайте, ну, за перший заїзд отак от половину проїхати непогано. В нас ця серія дуже продуктивна. Так. На тобі. Фух. Чуть не впав в ту яму. А, вони біжать на мене. Відчепись. На тобі. Відчепився зомбі. А, давай, идем. Оп. Е, так. Давай, давай, давай. Оп. Ех, трошечки ще проїдемо. Трошечки. Будь ласка. Ай, все. Там вже той зомбі почалапав до нас. Е, ну, я думаю, коробка передач нам треба. І пушка нам треба. Так. Ну, слухайте, ну, я думаю, ще трошечки і все. Я думаю, все. В цьому відео ми з вами, я думаю, прокачаємо на максимум цю тачку. А в наступному відео ми будемо кататись на цьому монстрі. Клас. Ладно, погнали далі. Так. Просто рублю їх як м'ясорубкою цим шипом, чи що це в мене тут. Патронів п'ятнадцять. Бензин тратиться. За мною зомбі біжуть. На. Не злізь, зараза. В нього вже нога відпала. Во.
Це зомбі, якщо що, я про зомбі, що в нього нога відпала. Ех, капець. Давай, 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 ще трошечки отак от. Все, і зробили того ще. Ой. Ех. Коробка передач за сімдесят тисяч. Чи... Ну, давайте це буде. І за десять тисяч ще одна вкачка. Добре. Е, тоді сімдесят тисяч ще запрацювати. Ну, десь приблизно сто тисяч нам запрацювати і все. Зараз ми з вами їх швидко наберемо. За два уровні. Капець, ми з вами проїхали за п'ять секунд велику таку ділянку. Так. А якщо от взагалі от я зараз е, не е, цей, не відпускаю газ. Зараз просто подивимося з вами, що буде, якщо просто не відпускати газ. Цікаво, я перевернутись можу так чи ні? Давай, їдь, машина. Ні, я буду іноді тут відпускати газ, бо мені тут треба. Давай. Фух. Слухайте, ми з вами швидко доїхали до цієї відмітки. Ой, мене завалило капець як сильно. Давай. Опа. Їдем, їдем, їдем. Давай. Давай. Хух. Трошечки проїхали, і в нас є вісімдесят тисяч. Прокачуємо. І це. Залишається дванадцять тисяч, і в нас повністю прокачана тачка. Ви знаєте, зараз прокачую, думаю, і будемо вже прока... і будемо вже, кажу, прокачуватись, і будемо вже прощатись, а не прокачуватись. Погнали. сімдесятий день. Якраз рівно ми з вами поганяли десять днів. Округлили, так скажемо. Так. На.
Просто розрубав його там, цього зомбі воєнного. Ай, капець, вони бистрі, ще на горках. Ще понастраювали тут строїтелі. Капець. На. Давай. Так, так, так. Давай ще трошечки. Ще трошечки, давай. Щас ми з вами рванемо. Надіюсь. Давай. Ну, будь ласка. Як багато всякого. Ну, на мене просто дуже багато всякого всілякого навалилось. Прокачуємо. Все, машина повністю прокачана. Ех. Все, будемо тоді прощатись. Хочу сказати дякую, хто додивився до кінця. Респект, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте колокольчик. Всім пока-пока.